Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. десятого січня у мережі з'явилося просте життєве відео від бійців З С У, яке вони зняли під час бойових дій у Соледарі на Донеччині. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі «Супернова. Війна з Росією». На відео троє українських військових. Навколо все засніжено, отже запис робився найближчими днями. Подія відбувається серед приватної забудови, можливо, на околиці Соледару. Голос за кадром вітає бійця з днем народження і просить опустити голову. У певний момент стає зрозуміло, чому сьогодні позапланове святкування. На шоломі бійця сліди від удару російської кулі. Як свідчить відео, куля прошила каску наскрізь, траєкторія зачепила верхню частину захисного шолому. Боєць зняв каску. Прическу, як кажуть, не пошкодило, але дещо зачепило, вигукнув оператор. Один з бійців показує знак «Вікторія» і розповідає, сорок шоста, сто двадцять восьма, сто шістдесят перша бригади і нацгвардійці продовжують тримати Соледар. У наступному дописі повідомлення від бійця з позивним «Роберт» сорок шостої Д Ш Б. Боєць підтверджує, у Соледарі важко, але позиції тримають. Між тим бійці, які воюють на даному напрямі, розповідають деталі боїв. Спершу росіяни кидають вперед необстріляних мобілізованих, виявляють вогневі точки З С У, тоді намагаються поцілити в ці вогневі точки і врешті атакують. І таких хвиль міні-наступів за добу буває по декілька штук. Нагадаю, потужні спроби наступу на Соледар свідчать про проблеми у російського командування. Слід очікувати нової хвилі мобілізації у Росії. На цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.